Всім доброго дня! Вас вітає компанія ТОВ РДО Україна. Сьогодні у нас поповнення складу БВ техніки, а саме це комбайн S шістсот дев'яносто I. Е, Комбайн е, у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску. Напрацювання у нас на двигуні складає шість двісті, на роторі чотири двісті годин. Е, Комбайн у нас оснащений тринадцяти з половиною літровим двигуном потужністю п'ятсот тридцять кінських сил в номіналі. Маємо досить таки класний стан самого комбайна. Він у нас оснащений чотирнадцять сто у нас йде бункер, бренд шин Michelin, преміум січкарня, система розкидання Power Cast. Комбайн має у нас подовжений шнек. Ось загальний вигляд самого комбайна. Кому цікаво, можете звертатися на сайт, заходити компанії РДО Україна, вибираєте техніку напрацювання, там будуть всі комерційні пропозиції по всіх інших машинах наявності і також саме цього комбайна. Ось такий загальний вигляд має дана машина, досить крутий стан. Вас чекаємо в нас на майданчику в місті Умань. Кому цікаво, звертайтеся за, за телефоном. Ссылку саме на цю модель прикріпимо вам в описі під цим відео. Всім дякую.